Молимося коронку до Божого милосердя за припинення війни в Україні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого Ісус.
Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь.
Вірую в Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Сина Його єдиного Господа нашого, який був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, страждав при Понтії Пилаті, був розіп'ятий, помер і був похований, зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих.
Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті і життя вічне. Амінь. Предвічний Отче, офіруємо Тобі тіло і кров, душу і божественність Твого наймилішого Сина, а нашого Господа Ісуса Христа.
На облагання за гріхи наші та цілого світу.
Заради Його болісних страстей,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його болісних страстей.
Будь милосердний до нас та цілого світу. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа.
На облагання за гріхи наші та усього світу.
Заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом. Предвічний Отче, оферуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність Твого наймилішого Сина, нашого Господа Ісуса Христа.
на облагання за гріхи наші та цілого світу.
Заради Його болісних страстей,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його болісних страстей,
Будь Будь милосердний до нас та цілого світу.
Заради Його болісних страстей,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердний до нас та цілого світу. Предвічний Отче, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність возлюбленого Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа,
на облагання за гріхи наші та усього світу.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом.
заради Його тяжких страждань,
Змилосердися над нами і над цілим світом. Предвічний Отче, оферуємо Тобі тіло і кров, душу і божественність Твого наймилішого Сина, нашого Господа Ісуса Христа,
на облагання за гріхи наші та цілого світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його болісних страстей,
Будь милосердний до нас та цілого світу.
заради Його болісних страстей.
Будь милосердний до нас та цілого світу. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Помилуй нас та увесь світ.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Помилуй нас та увесь світ.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний.
Помилуй нас та увесь світ.
О крови й воду, що витекли з серця Ісусового, як струмінь милосердя для нас.
Уповаєм на Тебе.
Ісусе,
Я довіряю Тобі.
Ісусе, Ісусе.
Я довіряю Тобі. Я довіряю Тобі.
Свята Фаустина Ковальська, святий Йоанн Павло II, всі святі Господні.
Молися за нас. Молися за нас. Моліться за нас.
Святий Архангеле Михаїле, найславетніший князю і полководцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви, адже люди створені за образом Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа. В тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника і покровителя. Ти ведеш спасених до небесного щастя. Проси Бога миру, щоб він переміг владу сатани, сіяча неспокою і лицемірства, і не дозволив йому тримати людей в рабстві та шкодити церкві. Нехай при твоїй допомозі жінка, зодягнена в сонце, цариця ангелів, розчавить голову Антихристу і захистить його, своїх земних дітей, від його підступів. Перший захиснику слави Всевишнього, занеси наші молитви до Бога і проси Його змилосердитись над нами, зв'яжи сатану і кинь його в пекельну безодню, щоб він більше не обманював народи. Вчини так, щоб ми все своє земне життя і всю вічність звіщали гасло «Хто ж як Бог? Амінь».
Амінь.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, а від бід захисти нас, єдина чиста і благословенна, о Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, Сином своїм примири нас, Синові своєму доручи нас, Синові своєму віддай нас.
Чиста і благословенна.
Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.